Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії Слобожанське Чугуївського району, Харківська область та Чугуїв, Харківська область в період зараз, цього близько 3 години ночі, 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю? Покажіть мені, будь ласка, карти. Слобожанське, Чугуївський район, Харківська область та Чугуїв, Харківська область. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю з цього моменту по 6 жовтня 2024 року. Слобожанське, там, де неподалік Зміївська ТЕС, Чугуївський район, та і Чугуїв. Слобожанське. Ближче до води, знову ж таки, до рекреаційної зони йде загроза. Щось можуть упустити. І десь будуть авіаційні бомби, каби застосовані. Дивіться, те, що вони опустять, вони все одно, швидше за все, зіб'ють. Да. Зіб'ють. Буде летіти на якийсь ресурсний об'єкт і йде збиття. Та. Тут у нас що йде? Ховатися показує людям, особливо в темну пору доби, коли йде загроза. Так, є якісь наводчики працюють. Тут не просто розвіддрони, тут наводчики працюють, навідники. Так, ну, в принципі, тут тільки потенційна загроза, тут, швидше за все, теж має бути все добре. От єдине, що авіаційні бомби каби десь будуть в околицях біля Слобожанського. Я не бачу, щоб це було саме Слобожанський приліт тих кабів, але таке враження десь біля вас. Так, і дивимося Чугуїв, новини. Про що новини? Про збиття, та, гучно будете чути. Десь такий якийсь шахід зіб'ють, він може спричинити своїм падінням загорання. Загроза є логістичним шляхам, автобусним зупинкам, парковкам, автостоянкам, парковкам біля торгових центрів, біля супермаркетів, зупинки, вокзали, розумієте, автобусні вокзали. От, ну, все, що пов'язане туди з тим місцем, куди люди приїжджають, від'їжджають. Рекреаційні зони біля Чугуєва по цій карті в поєднанні з цією під загрозою. Тобто бази відпочинку, зони, куди люди приїжджають на якийсь пікнік, на відпочинок, розслабитися, можливо, якісь звіринці у вас є, можливо, якісь парки, десь такі відпочинкові, десь поблизості, я не знаю, ну щось таке. О, да, тут може бути болісний приліт жертвами, тут фу, хай не здійсниться. Так, дивимося з вами тут, що у нас іде ушкодження, та внаслідок прильоту. Ну, приліт іде якийсь, ракетний приліт іде ще.
Жінка якась може постраждати. Так, тут іде перехват над якоюсь промисловою зоною, і потім що? І такі все одно пошкодження, ушкодження якоїсь будівлі, споруди, пов'язаної з, швидше за все, з якимось робочим об'єктом. Але там, де люди працюють, та, то не обов'язково якесь виробництво, бо це може бути і, знаєте, на території от якогось того рекреаційного об'єкта, або якийсь санаторій, або база відпочинку, може бути якийсь корпус пошкоджений, ушкоджений, столова, ну, не знаю, ну або дійсно десь, а може якесь підприємство. Тут вже, знаєте, тут вежа багато на що може вказати, просто вісьмірка пентаклів вказує на місце, де люди працюють. Так, що у нас тут іде? Страшний суд. Ну, такі є загрози. Є загроза і авіаційних бомб, є загроза і ракетна. І все-таки для високих споруд загроза йде. Або для місць, де велика кількість людей, скупчення людей може бути. Та? Ну, давайте з вами подивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на Слобожанське, Чугуївський район, Харківська область, і розділити його на райони згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, з цього моменту по 6 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину йде загроза, бачите, дорога, якийсь логістичний шлях важливий, там, де інтенсивний рух транспорту. Покажіть, будь ласка, карти, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, в яку сторону, в який район Слобожанського, Чугуївський район, Харківська область, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр. Слобожанське, північ, розвідрони та або навідники працюють, південь, захід, схід, загорання, центр, циклічність, центр, план ворога, та десь на південь вони будуть щось посилати, там вони десь на південніше хочуть щось влучити. Ну тут іде перехват. Так, захід, вдень, вдень на що? Тут іде інформація про що? Про успіх. Успіх чого? Дорога, міст, або якийсь міст, або якесь важливе транспортне, логістичне якесь сполучення, або залізничні колії, або дійсно якась зупинка, або вокзал, або автобусний вокзал, або парковка, там, де багато транспорту. Ну, якесь таке от місце, бачите, тут іде ракета. Причому, що, ну, наближено до центру, значить, отже, наближено дійсно, ну, якби ну, якби в саме ядро, та, Слобожанського, тобто воно буде летіти, якби туди буде ну, направлене, але все-таки йде велика ймовірність, карта полон, та, що його зіб'ють в західній частині, просто воно можна нанести шкоду, я так розумію, уламками. Є така загроза, потенційна загроза. Ну, одним словом, дивіться, швидше за все зіб'ють, але гарантії вам не даю. Західний район є загроза. Дивимося з вами північний район. Отут іде карта сили і відчай, та загроза дітям. Ну, досягнення, що за досягнення? Шахід. Дивіться, тут іде робота, інтенсивна робота ППО. ППО буде збивати шахіди, буде ну, буде досить, досить добре справлятися, але чомусь все рівно падає у нас загроза дітям і відчай, і карта сили. Я так розумію, що тут є така загроза оця від авіаційних бомб, від тих кабів. З заходу щось буде, ага, з заходу буде щось летіти. Ну, може і шахідна. Гаразд, дивимося схід. Схід тут десь на схід від вас вночі буде йти загроза ракетна, але вона по ілюзії. А що ж тоді спричиниться загорання? Мабуть, тоді збиття отої ракети, падіння її. Раз у нас йде по ілюзії влучання. Ну, якось так, але якесь загорання йде на схід від Слобожанського або східний район. Ну, давайте ще раз південь докинемо. Ну, десь на південь вони будуть, бачите, пускати каби. Десь в південний район Слобожанського, якийсь стратегічний об'єкт їх там цікавить, от туди вони будуть направляти авіабомби. От, і воно якось зв'язане з електроенергією, та? Там десь є щось розташоване, що від чого залежить електроенергія. Те, що може давати, те, що пов'язане з електроенергією. Ну, мало би бути збиття, якщо це буде щось інше. Ну, якщо це авіаційні бомби, каби, ви розумієте, та, що ну, це не зіб'ють. Відповідно, тоді буде загорання, буде приліт. Південний район під загрозою. Дивимося з вами Чугуїв. Ну, південний район Слобожанського або на південь від Слобожанського, десь там, та? Ну, є загроза, та, якомусь об'єкту, пов'язаному з електроенергією. Покажіть мені, будь ласка, карти місто Чугуїв, Харківська область, яка йде загроза згідно сторін світу, якщо розглянути Чугуїв, північний район, південний, західний, східний, центральний, в період з 3 жовтня, зараз близько 3 години ночі, 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, життю, здоров'ю, інфраструктурним об'єктам. Чугуїв, північ, південь, захід, схід, загорання на сході, центр. Так, північ, перехват, південь, авіаційні бомби каби, бачите, теж Чугуїв іде загроза. Центр, ну, сам Чугуїв іде загроза прильоту в якийсь медичний заклад, аптека, медпункт, поліклініка, лікарня, або десь поруч з таким закладом, ну, або в крайньому випадку просто воно вказує, що буде дуже-дуже багато поранених, які, ну, хоча я думаю, що тут більше пов'язано якось район пов'язаний з якоюсь лікарнею. Мені на це більше схоже. Ну реально йде ракетна загроза на сам центр Чугуєва, де приліт. Західна, дивіться, з заходу воно буде летіти, бачите? От воно показує центр. Ми кидаємо на захід, а тут показує центр. На центр буде летіти що? Ракета. Ну, ракетний приліт все-таки тут іде. Когось може діставати з-під завалу. Тут іде західна частина збиття, тобто воно ближче до центру десь, можливо, між західним районом і центральною частиною десь тут, ну, але десь іде тут приліт, розумієте, біля якогось медичного закладу, швидше за все.
От. Дивимося з вами схід. Ну, схід тут іде загорання, бачите, ушкодження, пошкодження чогось пов'язаного з або електроенергією, або воно ще може відігратися як газ, та, щось пов'язане з газом або з паливом, заправкою. Тут хай не здійсниться. Давайте північ. Так, тут що у нас іде? По ілюзії будуть дуже, ну, гучно працювати ППО, будуть збивати. Ну, будемо надіятися, що так і відіграється, що зіб'ють. Ну, а тут стратегічні якісь об'єкти їх цікавить реально. І далі ще є північ, все одно акцентую увагу на північ. Розвіддрони ще будуть посилати. Якийсь логістичний шлях їх там цікавить, міст, дорога, якась щось пов'язане з транспортом. Ну, все, в принципі. Ну і десь будуть погані вісті, що десь недалеко від Чугуєва, бачите, ще десь щось пошкодило житлові будинки, загорання житлових будинків якихось іде. Тут хай не здійсниться. Ставимо, будь ласка, пальчик вгору, ставимо мені вподобайку за мою працю, підписуємось на мій телеграм-канал і пам'ятаємо, що карти показують лише той варіант долі, яким розвиваються події на момент розкладу. Завжди треба вірити і надіятися на те, що можна зійти на кращий сценарій долі, молитися про це. Ну і вірити в світлі вищі сили, вірити в Творця, звертатися до нього по допомогу, звертатися до роду по захист.